Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Всім привіт! Мене звати Тута і ви дивитесь Веселі саморобки! Друзі, ви часто пишете: Тута, зроби якусь квіточку, ну таку, щоб вона була незвичайна, але не дуже складну, але дуже-дуже гарну. Так от, я посиділа, подумала, що дійсно ми давно з вами не робили квіточок. І приготувала для вас дуже гарну, красиву, ось таку лілею. Дивіться, вона дуже гарна, а зробити її дуже просто та легко. Для цього нам знадобиться лише кольоровий папір, ножиці, лінійка та простий олівець. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Готові? Допомагайте! Ми веселі саморобки! Квітку будемо робити зі звичайного кольорового паперу. Потрібно нам накреслити прямокутник зі сторонами 10 см на 21. Я взяла ось такий блідо-рожевий і беру ще яскравий рожевий та зелений. Складаємо три кольори ось так докупи і одразу вирізаю три прямокутники. Але якщо вам складно, ви можете креслити кожен прямокутник окремо. Дивіться, маємо ось такі три чудові різні кольори. А тепер потрібно скласти деталі з них. Дивіться, згинаємо ось так навпіл. Потім з одного боку робимо ось такі трикутнички. І з іншого так само. З одного боку та з іншого. А тепер дивіться уважно. Ось тут згинаємо до центру сюди. І з іншого боку так само. Ось так. Все, притискаємо. І знову складаємо навпіл. І перша деталь готова. Дивіться, давайте покажу вам ще раз. Згинаємо ось так навпіл. Тут робимо один трикутник, другий, третій та четвертий. Зробили. Тепер знизу до центру зігнули. І з цього боку так само. І ще одна деталь готова. Так само робимо і з блідно-рожевою.
Зробити потрібно кожного кольору по 4 деталі. Це дуже-дуже легко. А тепер, дивіться, треба зібрати ось так по 3 деталі докупи. Головне, слідкуйте, щоб зелений колір, то буде листячко, був у центрі. Бачите? Можете повторювати за мною, щоб ви не заплутались. Рожевий, потім трошки світліший і зелений. А тепер усі ці наші деталі складаємо ось так докупи. Тобто ми вже зробили 4, бачите? І теж їх збираємо докупи. Підрівнюємо трошки. А тут по центру потрібно зав'язати або ниткою, або мотузкою, або зробити ось так, як я, зав'язати резиночкою. Звичайною канцелярською резинкою. Але візьміть лінійку і обов'язково перевірте, щоб це було по центру. Ось так, супер. А тепер дивіться уважно. Ми беремо і відгинаємо ось так, начебто вже нашої квіточки пелюстки. Робимо ось таку гарненьку квіткову фігуру. А тепер найскладніше. Потрібно взяти перший шар нашої квітки і ось так розрівняти там, де ми зігнули, бачите, ось тут, де лінія згину, і загорнути до центру. Дивіться, ось так. Беремо, так, розгладжуємо лінію згину дуже обережно і підіймаємо догори. Насправді це не складно, але головне тут не поспішати, тому що якщо ви будете поспішати, ви пошкодите папір і нічого не вийде. Якщо чесно, перша квітка, яку я робила, я трошки пошкодила, тому що там в мене розірвалося, але я взяла скотч, або можете взяти клей і склеїти, і не було навіть видно. Але раджу робити це не поспішаючи і дуже-дуже обережно. Дивіться, ось так. Лінію згину по центру ми трошки розгладжуємо. Так. І підіймаємо догори. І центр квітки вже готовий. Давайте трошки все підберемо, щоб пелюстки були докупи. Оце щось терчить. О, чудово! А тепер те саме треба зробити ще з одним шаром, з ось цими пелюстками. Давайте ми їх так само розкриваємо ось так і підіймаємо дуже обережно догори. Якщо ви помітили, дивіться, я ось тут притискаю пальцями і потім лише підіймаю. Розкриваю повністю, обережно притискаю і розкриваю. Тут головне спробувати декілька разів, і ви потім зрозумієте, як вони розкриваються. Насправді нічого складного, але це дуже важлива частина, щоб нічого не розірвати.
Дивіться, квітка майже готова. Чудово! А тепер залишились лише листочки. Ми з вами беремо так само, розкриваємо, але не підіймаємо догори. Просто розгладжуємо лінію згину. Дивіться, ось так. Притискаємо, і лінія згину, вона наче зникає. Дивіться, ось так. Притискаємо, тут так само всі наші листочки розкриваємо. І вже за хвилинку, дивіться, маємо чудову квітку. Супер! Друзі, дивіться, ось так дуже швидко і просто ми з вами зробили ось таку гарну квітку. А тепер слухайте уважно. Цю квітку можна залишити собі, і вона буде чудово прикрашати ваш стіл. Але можна зробити багато таких квіточок і дарувати своїм друзям на будь-яке свято. А ще можна зробити таку квітку і спустити її на воду. А ще з друзями можна влаштовувати змагання, чия квітка попливе найдалі. Отож, робіть багато різнокольорових таких квіточок, даруйте своїм друзям, залишайте собі, бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Ну, а на сьогодні все. Бувайте бадьорі! До зустрічей! Па-па!
Яка гарнюсінька квітка. А це я прикольно придумала спустити на воду і дивитися, як вона попливе. Або зробити собі капелюшок.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!